Бо нема такого краю на Україні, як Закарпаття. Я рахую так, бо там виноград, сад, то, що споконвічно тут росло, ми його сплюндрували, ми його знищили, а після нас хоч потоп. Зараз де не подивитися, всюди пустирі, всюди чортополохи ростуть, там, де росли мільйони кущів винограду. Виноград і вино – це сенс мого життя, який мені дав Бог на цій землі ще, скільки мені тут років жити. Значить, нічим я займатися. Я наробився до 142 роки, я відпрацював в державі рідній, маю солідну пенсію совєтську таку капітальну. Значить, ну, не дуже чесно, це я все віддаю винограду. З весни до осені, і з осені до зими я постійно на винограднику, в підвалі, постійно при вині. У виноградарстві нема другорядних моментів, розумієте, там починаючи від весни до осені, до грудня місяця, там все важливе. Кожна операція має свій сенс, своє значення, це закладка майбутнього, урожаю майбутнього року. Так що тут щось пропустиш, прогавиш, вже не доженеш ні в якому разі. Ну, це, по великому рахунку, колекція, але основні технічні сорта, з яких готується вино, з яких я готую вино, це голубок український, сапераві грузинський, кейк-франкош угорський, черсегі фюсереш, трамінер, ліанка, біанка – це білі сорта винограду. В основному ця маса. А столові сорта, з яких є по 5-20 кущиків, я для внучок, для внука несу грона винограду, то просто так. Оце він складає ту колекцію, яка складає 80 сортів. Моє авторське вино – це «Чорний доктор» мій, який вже підробляють його в області, тут вже стараються хлопці щось. Кажу, хлопці, це реально це ж можна зробити, «Чорного доктора», просто треба мати компоненти до його і все. Треба просто якісний виноград виростити, то вже справа дуже проста. Як я перше казав вам, що основа винограду, хорошого вина, якісного вина, це якісно вирощений виноград. Практично з одного куща можна б зібрати, ну, 5 кілограмів, це елементарно. Да? Ну, я йду по тому шляху, щоб з одного куща кілограм. З одного куща кілограм. Розумієте, там якість в 5 разів краща, якщо б це було 5 кілограмів. У нас поняття нема, що таке видержане марочне вино. У нас зробила фірма, зібрала винограду, це осінню зберуть, через 3 місяці вже розливають, продають. Це діти. Діти. Вино, щоб стало in vino veritas, щоб істина стала у вині, йому треба рости в підвалі, в боці, в тишині, без шуму, без крику, без гаму. 1,5 року – це мінімум. Це дитячий вік вина. З 1,5 року життя вина – це в вашому, нашому з вами житті 15-17 років. А ну, згадайте, ким ви були 15-17 років тому?
З косичками бігали у восьмий клас, да? Ну. А зараз уже під вінець, чи чоловік, да? Був хлопчина, а зараз уже мускулатура, характер, що так і вино стає через півтора року видержки, стає істинним вином. До того часу це лише словаки кажуть, то є вінко. Вінко. Його через 3 місяці можна пити. Да? Воно таке легеньке, молоденьке.